Всемогутній Господи, Твоє Слово застерігає від пияцтва та інших шкідливих звичок. Багато людей перебувають сьогодні у гріховному полоні, і Ти вказуєш, що ці пороки призводять до бідності та руйнування. Боже, благаю, звільни український народ від цих гріхів. Дай нам свободу від пияцтва та інших руйнівних звичок. Нехай гріх не панує над нашими людьми, щоб ми могли жити у волі та тверезості. Просимо за потужний духовний рух в Україні, який звільнить мільйони співвітчизників від залежностей. Ти Господь нашого життя. У Твоїх руках уся сила та найвища влада, на Тебе покладаємося. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.